Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і у нас розклад на тиждень з двадцять четвертого лютого до другого березня. Тобто ми вже захоплюємо березень. Я взяла знову веселкове таро, таро веселки. Захотілося трохи позитиву для вас. Подивимось, перші у нас ідуть овни. Дорогі овни, двічка кубків, чудова карта, якесь партнерство, примирення, закоханість, знайдете співрозмовників цього тижня, з кимось зможете помиритися, комусь признатись в коханні. Це, знаєте, коли людина на вашій хвилі, людина така сама, як ви, у вас одні інтереси, у вас одні, скажімо так, цілі. Ви знаєте, це ще, скажімо так, в одиноку ви не приймете рішення. Тобто цей тиждень, скажімо так, у парі. Працюємо в парі з кимось. Хтось, можливо, закохається, заручиться, одружиться, теж може проходити по цій карті. Якесь партнерство, якісь домовленості. Знайдете свого, скажімо так, партнера по бізнесу. Тепер у нас тельці. Дорогі тельці, королева жезлів говорить про якусь ініціативну роботу, якусь ем, підприємницьку роботу. Можливо, прийдеться щось організовувати, будете часто в дорозі, щось налагоджувати, якісь відносини, можливо, з міжнародними справами, якщо, якщо це не по роботі, але це може бути, скоріше за все, кар'єрна карта. Якщо ні, то це просто у вашому особистому житті з'являються інтереси якісь міжнародні, тобто спілкування з іноземцями, можливо, вашими дітьми, можливо, ви за кордоном плануєте щось організовувати в Україні, хтось буде волонтерити. Ось якось так. Це карта взагалі-то така, знаєте, жвава, енергійна, активна і атрактивна карта. Тепер переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, вісімка мечів. Якась небезпечна ситуація буде у вас цього тижня, яка вам буде потребувати спокійного і холодного розуму. Тобто вирішити цю проблему ви не зможете з наскоку, ви не зможете, коли будете рвати і мітати, коли будете злитися. Хтось може вас заблокувати. Хтось може вас в чомусь обмежити, в ваших правах, в ваших свободах. А, ну, ця карта, скажу так, небезпечна карта. Тому ця карта говорить набратися терпіння, спокійний стан і холодний розум. Думати перш ніж робити. Тепер переходимо до раків.
Дорогі раки, трічка монет говорить про е, якусь організаційну роботу. Тобто працювати цей тиждень ви будете, як би це сказати, у групі людей. Тут ви не сам. Якийсь проект буде намічатися, чи то вдома, чи то на роботі. Можливо, якщо вдома, то це може бути ремонт, це може бути якісь інші, якісь, скажімо так, розмови про фінанси, про матеріальне, розмірковування з бізнесом. По роботі теж ви працюєте в команді, ви не один. Приймати прийдеться якісь серйозні рішення, підписання документів можуть бути теж. Ось, кому запропонують роботу, то теж в якійсь команді, ви не один. Можливо, вам прийдеться збирати якусь свою команду для якогось проекту. Теж таке може бути. Тепер переходимо до левів. Дорогі леви, у вас іде тринадцятий аркан, карта смерті. Ну, я не бачу наразі і не відчуваю, що це щось таке страшне погане. Може бути, звичайно, ми живемо у час війни. Може бути все. Але ця карта говорить про кардинальні зміни, різкі переміни. Ви міняєте курс абсолютно. Були лікарем, стали адвокатом, наприклад. Це наприклад. Розумієте? Тобто поміняйте свою професійну, можливо, діяльність, поміняйте свої погляди, чогось позбудетеся. Ця карта, єдина її порада – відпускайте все, що йде з вашого життя. Відпускайте добровільно, тому що ця карта може бити дуже болючо. Розумієте? Ось як, якось так. Зараз я трошечки посуну. Ось. І тепер переходимо до дів. Дорогі діви, ваша енергія і дуже чудова карта. Це карта успіху, удачі. Ну, от, знаєте, от приказка «зловити Бога за ноги». Дійсно. Головне, щоб ви вчасно ухопились за цю можливість. Вчасно вхопитеся, да. Не будете зайняті якимись дрібницями, якимись дурницями, то дійсно ця удача вискочить прямо у ваші руки. Тобто все у ваших руках, щастя, удача, якісь можливості, якісь перспективи. Ну, це дуже хороша карта, скажу відверто, це дуже хороша карта. Тепер переходимо до терезів. Дорогі терези, п'ятірочка кубків, розчарування. Ви в комусь або в чомусь цього тижня розчаруєтеся. Хтось вам щось пообіцяє, не дотримає. А до ваших мрій, можливо, ще далеко, до щастя теж. Знаєте, от в мене йде отаке, як свині до неба. От чомусь в мене йде оця, щось піде не так.
Розумієте? Але, дивіться, шанси вони є завжди. Завжди є можливості, перспективи, завжди вони є. Їх треба побачити. Тому покрутіться навколо себе і подивіться ці шанси, ці можливості. Ви їх знайдете. Немає значення, в якому контексті, в коханні, на роботі, перспективи і тому подібне. Ви шанси свої завжди знайдете. Тепер переходимо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, карта справедливості. Тобто вибиваєте якісь документи, якісь установи державні, можливо, суди в когось будуть, можуть бути адвокати, документи якісь будуть потрібні вам. Карта справедливості також говорить, що вас буде цього тижня, якщо ви пішли не тим шляхом, рівняти і направляти правильним шляхом. Тобто вас буде копати, можливо, штовхати, якщо ви пішли неправильним шляхом саме для себе, особисто для себе. Наприклад, прийняли якесь невірне рішення. І вас буде рівняти, щоб ви йшли тим шляхом, який потрібен саме вам. Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, от можливості і перспективи. З усіх сторін будуть якісь пропозиції. У когось руки і серце, у когось будуть е, знайти роботу, у когось можливості і того, і другого, і десятого, і п'ятого теж. Е, головне е, тут е, ну, бути готовим до такої кількості інформації. Е, чи ви готові це переробити, чи ви готові зробити правильне рішення. Дуже швидко все буде розвиватися, абсолютно швидко. Знаєте, може вам закрутитись і голова. Ось, якось так. Ну, в принципі, все дуже швидко, блискавично, зможете вирішити свої якісь проблеми, свої якісь справи дуже швидко, з допомогою, можливо, інших. Це навіть, можна сказати, протягують хтось вам руку допомоги. Якась інформація буде швидко до вас доходити. Гаразд, тепер у нас ідуть козероги. Дорогі козероги, ваша енергія, і ви сумніваєтесь. Можливо, ви сумніваєтеся у вашому майбутньому, можливо, ви сумніваєтеся у правильному прийнятому рішенні. А, якась така, знаєте, хитка трошки ситуація з фінансами. А, я втрат поки що не бачу, але я бачу якісь, ну, скажімо так, якісь переміни у матеріальному і фінансовому плані йдуть до вас. А тут вже залежить, як ви зможете зробити цей перший крок. Ось, чи вдасться вам втримати ситуацію, чи ні, дотягнути до кінця місяця, розумієте, якось прожиточний мінімум свій розтягнути, якось так. Але, в принципі, тут ідуть якісь перспективи. Які – це вже інша справа. Тепер переходимо до водоліїв.
Дорогі водолії, вам вдасться цього тижня десь закріпитися, десь зробити собі а, запасний аеродром, відкласти якусь копійку, а, відчути підлогу або землю під ногами, щось тверде. Тобто, на кінець-то ви не летите в прірву, на кінець-то у вас немає дестабілізації, на кінець-то у вас щось стабілізується. Це може бути і вдома, це може бути і на роботі. Ось якось так. Тепер переходимо до рибок. Дорогі рибки, трічка мечів. Ну, удар, якийсь удар. Скажімо так, три проблеми можуть бути у вас цього тижня. Концентрація на цих трьох проблемах. До речі, ця карта, вона говорить ще, що це якась трансформація вам ще йде. Тобто якісь переміни йдуть. І саме до того, що ви мрієте, якось треба пройти якісь больові а, ураження. Тобто, можливо, що а, ну, хтось вам зраджує, хтось вам, скажімо так, скаже якусь болючу річ. А, скажімо так, удар ножем прямо в серце. Але тут, взагалі-то, по трієчці мечів цю ситуацію просто треба пережити. Це тільки цей тиждень. Просто уникнути буде дуже важко. Розумієте? Карта ще говорить, що вас попереджали раніше, що це може статися. Але, можливо, що ви не звертали на це уваги. Закривали очі. Давайте я подивлюся. Да, бачите, ось ця карта ще й говорить, що ви закривали очі, ви не хотіли бачити цієї ситуації, цієї обстановки. Давайте я одну карту для вас витягну. Ну, дивіться, помаленьку вам це, це щось з фінансами буде пов'язано. З бізнесом і з фінансами. Можливо, якісь втрати будуть у вас, ось якось так. Але, в принципі, ця карта говорить, ви помаленьку зможете вийти. До кінця тижня ви вийдете. Якщо це фінансове, я скажу так, як кажуть, якщо б'ють, то краще по фінансам, все інше можна пережити. Вірніше, фінанси можна пережити, можна заробити, людина має голову на плечах, має руки, ноги і тому подібне. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!